Виконуємо номер сімдесят дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер тринадцять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точка К належить відрізку С Д, довжина якого А сантиметрів. Знайдіть відстань між серединами відрізків С К і К Д. Приступаємо до виконання. Я зобразила схематично малюнок до умови задачі і записала коротку умову. С Д, нам дано відрізок С Д і точка К, яка належить цьому відрізку. Довжина відрізка С Д А сантиметрів. Точка Л – це середина відрізка С К. Точка F – середина відрізка К Д. Необхідно знайти відстань Л Ф. Зараз покажемо червоним кольором довжину відрізка Л Ф. Запишемо, що L – це середина, середина С К, тому С Л дорівнює Л К. F середина К Д, тому К Ф дорівнює Ф Д. За основною властивістю вимірювання відрізків маємо: довжина відрізка С Д дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається його внутрішніми точками. Тобто С Л додати Л К, додати К Ф і додати Ф Д. В свою чергу С Л і Л К у нас рівні між собою. Отже, ми можемо записати, що це два помножити на Л К. К Ф і Ф Д також рівні між собою. То можемо записати, що це два помножити на К Ф.
А тепер винесемо спільний множник два за дужки. В дужках будемо мати ел ка додати ка еф. За умовою у нас довжина відрізка С Д це А сантиметрів. Отже, маємо, що два помножити на ел ка додати на суму ел ка і ка еф дорівнює у нас А. Тому сума ел ка і ка еф дорівнює А поділити на два. А ел ка додати ка еф це і є у нас складають в сумі відрізок ел еф. Це і є у нас відрізок ел еф. Отже, маємо ел еф дорівнює А поділити на два або А поділити на два за допомогою риски дробу. І записуємо відповідь. А других. Номер сімдесят дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер тринадцять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.